Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нас від ворога, які зупинили страшну орду. І слава нашій нації, і смерть нашим ворогам. Панове, сьогодні я не хочу особливо так наполягати на зовнішніх ворогах, на внутрішніх ворогах, а хочу з вами побалакати про нашого гаранта Конституції, якого нам обрала наша славна більшість, і що від його можна чекати. Ну, панове, те, що він, е, скажімо так, артист комедійного жанру, це всі знають, багатьом це подобається. Багато хто його і вибрали заради того, щоб посміятися. Хоча, чесно кажучи, комеді... коміки, гумористи діляться на дві таких групи. Тих, у кого є почуття гумору і їхні е, епатажі смішні, і ті, які е, читають те, що написали ті, хто вміє писати смішне. Ну, до таких, хто вміє писати смішне, смішне, це, згадайте, Жванецький Михайло. А за е, нашого президента, на якого розраховували, що він буде смішити, буде смішно, за весь час люди, які уважно за ним спостерігали, навіть жодного разу не пошуткував. Не кажучи вже про те, щоб доречно пошуткувати. Дурниці ляпав. Ну, власне кажучи, перші коміки, які були у правителів, це були, як то кажуть, блазні. І туди вибирали яких-то там кривоногих, там іще щось, якихось таких, щоб вони були смішні. От. То, скажімо так, гумору у його як у блазня. Але із людських рис він дуже, скажімо так, уважно відноситься до грошей, дуже причіпливо. Ті люди, яким доводилося з ним сперечатися за гроші, тобто вирішувати грошові питання, то вони про це розповідали так, що він дуже причіпливий, дуже наполегливий і до копієчки все видере те, що йому належить. Не відступить.
Тобто гроші він любить. Чи любить він Україну? Ну, панове, на жаль, ні. Тому що якби він любив Україну, то він би так з нею гидко-бридко не насміхався. А е, так, пам'ятаєте, як він Україну називав е, артисткою із порнофільму, яка готова брати у будь-кого з якої сторони, скільки завгодно. Так от, е, іронія долі, коли почалася війна, і Зеленському, як президенту, довелося тоді. Спочатку він нічого не зробив для того, щоб Україна приготувалася до війни, але коли війна, війна почалася, і все-таки українці тим малим, що було, зупинили цю армаду, і він не втік, йому ж треба було все-таки те завдання, яке він отримав від своїх е, кураторів, він повинен був виконувати. І йому вже довелося відстоювати Україну, хоч якось, в інтересах України хоч щось робити. І він кругом їздив, але перепрошую, панове, як він любить, е, коли йому плескають в долоні. Він кругом їздив, поки йому плескали в долоні. І випрошував кругом допомогу, гроші, зброю. Головне, гроші, щоб були. Ви знаєте, у мене знайомі, коли подивилися, як він випрошує, вони сказали, що він прошманд вовка. Тобто прошманд вовка. Ну, він же сказав, що вовком до його можна звертатися. Але це так. Сказали, сказали, це їхня думка. Але що ми можемо сказати про нього особисто? А можемо сказати про те, що він з самого початку, як тільки став президентом України, він наблизив до себе всіх, хто були ворогами України. Бо вони були не тільки, скажімо так, ворогами Майдану. Ні. Вони були проти народу України, проти самостійності народу України. І, відповідно, найбільше переслідували патріотів України. Порошенка, хоча мені тут кажуть, що Порошенка дуже сильно брехали. І деякі люди, які самі думать не думають, але коли, коли, знаєте, когось дуже сильно плювали, то проаналізувати вони не здатні, і вони вже так на це кажуть. То вони і зараз кажуть, що Порошенко, Порошенко, Порошенко. Ну, перепрошую, скажімо так, не найгірший президент. І крім нього, він був перший президент, якому довелося зіткнутися з війною на території України. І він умудрився цю війну перевести в позиційну.
І використовувати цю паузу для того, щоб укріплювати Україну, обороноздатність України. Коли став президентом Зеленський, то укріплення обороноздатності було зупинене. Мало того, коли стало зрозуміло, що будуть нападати, то не було нічого зроблено, нічого не було зроблено для укріплення України, а те, що було зроблено, дуже сильно схоже на те, що це був договорняк, і що Україну, що була, була договореність, як він казав, що зійдемося посередині, що Україну він здавав, готовий був здати. Ну, це так дуже схоже, панове, те, що було. Так от, панове, наступне. Він переслідував патріотів. Тих, хто обкрадали Україну, ті, хто діяли проти України, ті, хто дискредитував Україну, він їх захищав. Ну і, власне кажучи, головна, знаєте, як там сказати, ціль президента – це повинен бути гарант Конституції, то гарант Конституції він нікчемний. Бо з самого початку перші ж його рухи були, перші його дії були в порушення Конституції. Ну і заодно він брехло. Бо коли він привселюдно сказав, як тільки я порушу закон, я не хочу хрипіти так, як воно хрипіло. Як тільки я порушу закон, я сам уйду. Панове, він досі не порушив закон. Я так розумію, що закони в його голові сильно відрізняються від законів України. І, власне кажучи, він слуга не нашого народу. У того народу закони мають бути інші, які не спрямовані на захист України. І, відповідно, зараз він дуже непримиренний до своїх ворогів, він дуже злопам'ятний. І якщо хтось йому щось там, ну, зіпсував настрій, або що, він це ніколи не простить. Панове, він. Його видно, що його виховували, переконували, що він найкращий, що він добрий. Але справа в тому, що така система виховання, вона дуже часто має неприємний наслідок. Дитина, яку виховали, що вона найкраща, вона ж зразу, придачу до всього, іще є, ну, при, при, причіпляється як вихована параноя. Що раз я найкращий, мені всі завидують, мені хочуть зла. І, відповідно, людина постійно бореться за своє найкраще місце. Якщо вона е, справді по праву займає це найкраще місце, це добре, а коли вона не по праву займає, то вона стає дуже небезпечною для оточуючих. Так от, посада президента України не по чину, не по здібностям. Просто немає на посаду президента здібностей у цієї людини. Ніяк. Тим більше під час війни.
Відповідно, наближається термін, коли президент України Зеленський вже втрачає свої легітимні повноваження. І оте ось не на часі, тобто ми поки що не розбираємося з тим, що вони натворили, а от коли прийде на часі, то ми розберемося. І, панове, наближається ота страшна дата. Тому він і його команда починають робити все для того, щоб цю дату відсунути. Зараз він займається Залужним. Те, що він хоче усунути Залужного, і в результаті цього на якийсь час в армії також буде дезорганізація, а це дуже небезпечно під час війни, то це каже про те, що він заради себе, тобто багато хлопців, які пішли на війну, вони заради України віддали своє життя. Поведінка нашого гаранта каже про те, що він заради свого життя, заради свого добробуту віддасть Україну і народ. По всім його висловлюванням він ніде не сказав, що я бережу народ. Кругом казав, я втрачатиму гроші. Я буду, знаєте, от є такі комірники, які скупі. Це ж все не його. Але він буде кістьми лягати, аби щоб нічого з комори нікому не дати. Оце щось на зразок такого. Тому, панове, наша задача все-таки вплинути на президента, на його малочисленну команду, яка заради себе готова нас занепастить. Але він і дуже сильно боязливий. Тому якщо ми будемо висловлювати свою думку не просто при опитуванні, а знаєте, як в часи Майдану, на парканах, на стовпах, по телебаченню, де ми можемо, там, ну, я розумію, до телебачення ми не можемо, але в інтернеті ми можемо висловити свою думку, то це вплине на їх. Бо інакше нам буде дуже важко. Дякую вам за вашу увагу. І хочу ще прочитати віршика, знову ж таки, іще написаний за часів Януковича, але, як здається, мені підходить і сюди. Вправителі на гору виліз, став недосяжним натовпу рабів, і не згадає, що тирани ж гинуть, що не один із них що, що, не, що, що жоден з них ще не вцілів. На кожного прийде своя година, якої дуже б не хотів. Настане день проклять і гніву, коротке торжество низів, презренні ним його за горло візьмуть. Вже не один такий обпльований висів, і ворони клювали тіло біле, і він нічим не відрізнявся від рабів. Та зрозумійте, не спасе гординя, вона лише один з гріхів. Хто ж возгордиться, то того й принизять. Тож кайтеся, поки іще не гнів. Ну це так, панове. А ми, українці, український народ, ті, хто розуміє, що відбувається, ті, хто здатен аналізувати, хто здатен думати, шукаймо однодумців, свій до свого по своє. Єднаймося і допоможемо нашому президенту не робити дурниць, а зробити правильний вибір в цілях України, в інтересах України. Тож, бувайте, мої панове. До наступної зустрічі, якщо все буде в порядку. Удачі вам!